Авдіївка – важливе стратегічне місто як для України, так і для Росії. Інакше б президент Володимир Зеленський не приїздив до так званих воріт до Донецька щонайменше двічі.
Авдіївка – наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає своє і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій.
Для російського диктатора Авдіївка – частина не військового плану, а політичного, вважає керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Очевидно, вони політична ця мета, вона продиктована виборами в Росії, які мають відбутися в березні. І тому ворог хоче продемонструвати успішний результат. А отже, зараз всі резерви, всі сили кинуті на Авдіївку. Ну і там і жива сила, і бронетехніка, особливі загрози становлять і виклики – це авіабомби, бомбардування російської авіації, дрони, ну там цілий комплекс.
Варто констатувати, що ворог хоча і втратив велику кількість солдатів та техніки, але таки має успіх на цій ділянці. Зе Ес У натомість довелося перекидати до Авдіївки найбільш підготовлених вояків – третю штурмову бригаду.
В деяких випадках ми не бачимо доцільності в утриманні тих чи інших позицій всередині міста і теж переходимо на більш вигідні позиції для того, щоб більш якісніше чинити опір.
Контроль над Авдіївкою дозволяє діставати російські війська, розташовані в районі Донецька. Саме тому росіяни і намагаються відсунути Зе Ес У на відстань щонайменше тридцять кілометрів. Для цього окупанти використовують навіть заборонені Женевською конвенцією фосфорні снаряди. Місто, де колись проживало тридцять тисяч людей, територіально дуже зручне для контролю за транспортними артеріями окупантів. Утім, військові експерти передбачають, що українській армії його, ймовірно, доведеться залишити. На противагу аналітикам, учасник оборони Авдіївки, який зараз на ротації, псевдолютий, вважає, що рішення про це має бути прийнято не в кабінетах, а безпосередньо на полі бою.
Ці бійці, які там, вони мають право, також їхні командири, вони, вони мають право прийняти рішення, чи вони тримають мікрорайон Хімік, чи вони виходять на рубежі а, коксохімічного заводу.
У Вашингтоні тим часом заговорили, що Авдіївку, скоріше за все, не вдасться втримати українській армії. І це може бути на совісті Конгресу США.
Зараз російські війська досягають українських окопів фактично в Авдіївці і починають руйнувати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу є надзвичайною, і вона народжується на плечах українських солдатів. Нам потрібно, аби Конгрес без подальших зволікань ухвалив додатковий законопроєкт про національну безпеку. Якщо республіканці Палати представників не діятимуть найближчим часом, те, що зараз відбувається в Авдіївці, цілком може статися де-інде на цьому фронті.
Отже, нам потрібно, аби Конгрес діяв негайно.
Тим часом на протилежному боці планети пропагандисти розмріялися про котел на кшталт Дебальцевого і натякають на самий гуманний суд у світі.
В окружении окажутся, ну, как бы несколько сотен, а может быть и тысяч, на, а, украинских боевиков, вот, которые попадут к нам в плен и которых будут судить за а, восемь лет убийства, как за восемь, за десять лет убийств мирного населения Донецка. Потому что Авдеевка — это как раз был тот плацдарм, а, с которого регулярно, а, наносился артиллерийский, минометный, ракетный обс-, огонь велся по, а, мирным кварталам города Донецка.
А реальність насправді така. Станом на шістнадцяте лютого в Авдіївці заблокованих українських підрозділів немає, повідомляє командувач операції Об'єднаних сил Таврія Олександр Тарнавський. Лише за сьогодні у цьому секторі ліквідовано щонайменше пів тисячі росіян. Також завчасно підготовлено логістичну артерію для евакуації поранених і для поставок озброєння. Отже, боротьба за Авдіївку триває.